Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні п'ятдесят дев'ятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Мене все більше і більше запитують незнайомі люди: Ром, як в тебе насправді от проходить твій виклик? І мені досить таки приємно, що незнайомі люди самі мені пишуть. І також є досить багато людей, які мене критикують і також говорять мені неприємні речі. Але я знаю, що насправді це те, що допомагає мені рости і виходити на новий рівень. Тому мені абсолютно байдужа думка тих людей, які нічого не досягнули у цьому житті і взагалі які нічого не знають про бізнес. Тому моя особиста рекомендація, якщо ви також будете рости і ви також вирішили собі зробити перед собою виклик у вашому житті, якщо у вас буде оточення, яке буде вас критикувати чи сміятися над вами, ніколи дос-, ніколи не приймайте насправді їхню думку. Приймайте думку тільки тих людей, які є успішними і досягнули успіху у житті. Тому сьогодні аналізуємо мій п'ятдесят дев'ятий день. І сьогодні також досить продуктивний день. От всім тим, хто мене запитує, як мій визов, як мій виклик, все насправді йде по плану. От в мене є вже чітка система. Що найголовніше, що я зробив за п'ятдесят дев'ять днів готову систему. Готова система, яка насправді діє. Сьогодні абсолютно плюс три реєстрації. Плюс три новачка самі зареєструвалися до мене у мою першу лінію. Представте собі, вчора плюс два новачка, сьогодні плюс три новачка. І що найголовніше, що система я якраз за п'ятдесят дев'ять днів вистроїв, що люди самі автоматично реєструються до мене у мій бізнес. Також сьогодні активна робота із моїми партнерами. Активна робота. Мені для того, щоб заробити один мільйон, потрібно виховати дев'ять директорів. І так в мене зараз є вже дев'ять ключових людей, яким я допомагаю, щоб вони стали успішними. Тому вже практично я свій план свого виклику зробив. І активна, звичайна робота із моїми людьми. Тому що якщо люди до мене реєструються, але я не буду їм допомагати, повірте мені, результати вони не будуть мати. Тому сьогодні активна робота із моїми партнерами. І також сьогодні ще плюс дві години я навчався.
Дві години навчання, і кожного дня я навчаюся, повірте мені. От я реально кайфую від того, що я зранку встаю і навчаюся у відомих бізнесменів, як стати успішними, і всі насправді секрети побудови в бізнесі у інтернеті і взагалі у цілому бізнесі і у нетворк-маркетингу. Тому ще сьогодні також дві години навчання, плюс одна година тренажерний зал. Так мій виклик був це схуднути на десять кілограм за три місяці, за п'ятдесят дев'ять днів я вже схуд на сім кілограм. От на сім кілограм, на сім кілограм я вже якраз схуд, тому вже я ближче насправді до своєї цілі. Тому сьогодні так пройшов активно мій день. Ви запитаєте, чи мені легко? Абсолютно нелегко. Повірте, мені тяжко, але я знаю, заради чого я працюю. Тому не гайте час на непотрібні вам речі, включайтесь разом зі мною у мій виклик, тому що я вважаю, що життя досить коротке, щоб тратити його на непотрібні речі. З вами був Роман Грет, добавляйтесь до мене у соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал у Ютубі і слідкуйте за мною кожного дня, як я досягаю свого виклику. З вами був Роман Грет, зустрінемось!